І хто б там що кому не говорив, а згине зло і правда переможе. Ліна Костенко. Професіональна футбольна ліга представляє матч 10-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги, група А, сезон 2023-2024. І сьогодні в Кам'янці-Подільському на стадіоні імені Тонкачеєва зустрічаються футбольний клуб «Епіцентр» Кам'янець-Подільський та футбольний клуб «Металіст» з Харкова. В аут. І щось нашкульгує там, шкутильгає Алібеков. Ні, наче все нормально. Зараз Луців з м'ячем. Луців проти нього Мороз. Луців входить в штрафний майданчик. Простріл. Чи це удар був? Який же зараз момент і гол! Сергій Чорнобай на п'ятій хвилині не зміг втримати м'яч в руках. Друга зустріч із Епіцентром. Перша була ще в складі Хуста. І зараз Луців пробиває гол! Рахунок настає на восьмій хвилині 0-2. Петро Луців. Мелочанський удар Мороза! На місці Фастов. Ну, принаймні, перший удар у бік воріт Металіста. Зараз Стень з м'ячем. Стень. Стень зміщується. Стень може пробити право, що власне робить, але не точно. Утім, бачу, навіть Сергій Нагорняк аплодує своєму лівому вінгеру за те, що він все ж таки пробив по воротах суперника. Зараз Луців з м'ячем. Знаходить іншого Луцєва. Луців пробиває вище воріт. Чим Епіцентр, Ліповуз. Кравчук. Кравчук буде пробивати. Пробиває! Стійка, гол! Данило Кравчук на 40-й хвилині матчу робить рахунок 0-2. Ой, 1-2, перепрошую.
М'яч забив
Але зараз Металіст в атаці. Дігтяр пробиває повз ворота. Дуже небезпечно зараз було. І дозволили ж захисники пробити Дігтярю. Сергій Стень, який, нагадаю, у матчі першого туру в Ужгороді, коли Епіцентр грав з Металістом, відзначився зі штрафного. Щоправда, то було в другому таймі, і рахунок тоді був 0-0. І зараз для Стеня, так би мовити, ще один шанс. Стень розбігається, пробиває гол! Який гол! Ну, я думаю, цей гол може претендувати на гол туру. Стень поцілив у дев'яточку воріт Фастова.
Сергій Стень, номер 7.
Який камбек від Епіцентру за 3 хвилини. За 3 хвилини команда зрівнює рахунок.
А зараз кому жовту картку покаже Іван Салаш, кому Гірному чи кого підкликає Іван Салаш? Схоже, Максима Гірного. А зараз десь щось так. А, двом гравцям навіть і Гірному, і Рязанцеву. Чик з м'ячем. Врізається в штрафний майданчик, прострілює. Стень в один дотик, вище воріт. Хороший зараз момент створили кам'янчани, ось тільки Стеню не вдалося. Зараз штрафного дозволили центру зрівняти рахунок. Зараз Стень, зараз пробиває вище воріт. Там є забігання від Жмуйди, Кравчук зміщується в центр. Притримує, віддає на Ліповуза. Ліповуз ще далі, на Кристіна. Кристін може пробити лівою, що, власне, ми і бачимо. Там блокується удар! І кутовий, і принаймні дуже небезпечно зараз було біля воріт Металіста. Бачимо, Кристін пробиває, м'яч влучає в ногу. Фастов грає кулаками. Кристін на підборі. Тут Ліповуз сам ніхто блокують удар Ліповуза. Кравчук! Знову блок. Відбиваються зараз харків'яни. Він віддає на Жмуйду. Жмуйда стріляє в штрафний майданчик. Гірний вистрибує і пробиває вище воріт. От зараз він пролунав. Удар під поперечку, але вище воріт. У нас Стень, навіть штрафний майданчик. І Голубка вибиває тут на підборі Ляшенко. Лівою ногою пробиває вище воріт. Під поперечно так пробував. Ну, Фастов. Вибігається Стень, пробиває і грає головою Луцєва. Тут добивання від Ляшанка і Фастов, перепрошую, на місці. Під нашою трансляцією, з яким рахунком, на вашу думку, завершиться цей поєдинок? А зараз Климець з м'ячем, Климець на штрафному майданчику. Не точний удар. Все начебто правильно робить зараз з м'ячем. Ляшенко на Бежанара, Бежанар на Ляшенка, Ляшенко в штрафному майданчику. Простріл! Климець! Зараз ні. А схоже, там завадив йому гравець Металіста пробити. Мега шанс зараз для Епіцентра. Бусько. Знаходить Теплякова. Тепляков на Луцева. Луцев один дотик. Не зовсім зручна передача, звичайно, була для нього. Луцев пробиває! З відскоком дуже небезпечно. Але Чорнобай на місці. У нас гра на правому фланзі дуже активно ведеться. В правому фланзі Епіцентра. Ліповуз. Ліповуз вище воріт.
Синчук проти Мороза. І тут перехоплення від харків'ян. І може бути стрімка контратака зараз. По суті, 2 в 2 зараз виходять футболісти Металіста. Ну там вже нас доганяють гравці Епіцентра. Передача і зараз стійка рятує. Луців влучає в стійку. Василь Луців міг зараз забивати. У нас фінальний свисток.
Завершилася зустріч.
Матч Епіцентр Металіст у Кам'янці-Подільському завершився з рахунком 2-2.
Давайте подякуємо гравцям.